Доброго дня, друзі! Якщо ти хочеш продавати одяг, взуття або вінтаж на міжнародну аудиторію, Grailed – один з найкращих маркетплейсів. І сьогодні я вам розповім, як продавати саме там з України, які обмеження є і що потрібно налаштувати, щоб твої оголошення проходили перевірку. І, по-перше, давайте поговоримо, чи можна взагалі продавати з України на цьому сайті. Так, можна, Україна є у списку дозволених країн, але є нюанси. Наприклад, оплата проходить через PayPal, тому потрібен верифікований PayPal Business. Відправлення робиться тільки міжнародними службами, і необхідно мати реальні фото товару. Grailed дуже суворий до фейків. І тепер, що потрібно, щоб почати продавати? Вам потрібен, як я вже сказав, PayPal Business, тобто аккаунт такий. Grailed виплачує гроші тільки так, тому потрібно верифікований аккаунт, підтверджений документом ай ді і прив'язана картка та банківський рахунок. І головні варіанти в Україні це, ну, по доставці, це Україна, це Укрпошта International, Міст і Нова пошта Global. І також важливо, вибирай тариф з повним відстеженням, без цього покупці можуть відкривати спори. І е, тепер заходимо у свій профіль, натискаємо Sell продати і List an item, тобто додати ваш товар. Потрібно заповнити бренд, condition, тобто це у нас буде стан, і тільки реальні фото від шести до десяти на одноколірному фоні. І також у нас опис, тобто це стан, дефекти та заміри. Потім у нас розрахунок ціни та комісій. Grailed бере дев'ять відсотків комісії з продажу, і PayPal бере ще свої три або чотири відсотки. Додай до ціни також вартість міжнародної доставки і не забувай вказувати Shipping from Ukraine, тобто доставка з України. І тепер як проходить доставка з України? Після продажу пакуєш товар, відправляєш покупцю, додаєш трек у Grailed і збережи чек із пошти. Коли покупець підтверджує отримання або трек закритий, PayPal розблокує кошти. І ось так продають на Grailed з України. Якщо хочеш, ми можемо також зробити окремий ролик про як налаштувати PayPal Business для Grailed, або як правильно пакувати і відправляти міжнародні посилки. Це все на цей ролик, друзі. Якщо це вам допомогло, не забувайте підписуватися, ставити лайки і побачимося дуже скоро.